Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Соломійка росла світлою і люблячою ще змалу. У дворі всі знали, якщо комусь потрібна допомога з уроками чи просто посидіти з молодшою сестрою, то кликали її, золота дівчинка. Шепотіли сусіди, коли вона пробігала в шкільній формі з косичками. Тата в неї не було. Де він подівся, мама не розповідала, тільки відмахувалася. Та пішов своєю дорогою. Ми з тобою собі сім'я. І більше жодних пояснень. Соломійка не наполягала, хоча часом хотілося знати хоча б бодай, що вона вміла помічати дрібниці, як мамині очі тускніли, коли хтось у дворі згадував про батька сімейства. Як у свята мама ставала надто веселою, щоб приховати смуток, і тоді донька теж робила вигляд, що все гаразд. Вони жили скромно, старенькі меблі, але охайні й затишні, постійний запах ванільних булочок, які мама приносила з роботи в садочку. Вечорами вони сиділи удвох на кухні, пили чай, говорили про все на світі, але тільки не про батька. І от настав день, коли дівчина виросла і готувалася поступати до вишу. Зібрана валіза. Соломійка нервово метушилася, боялася щось забути. Мама довго мовчала, допомагаючи складати речі, а тоді сіла на край ліжка і мовила тихо: «Дивися, доню, аби з тобою не сталося те, що зі мною». «А що з тобою, мамо?» Соломійка не втрималася. Мама зітхнула і вперше відкрила таємницю. Розповіла про кохання, яке здавалося єдиним на все життя, про чоловіка, котрий їхав у відрядження і не повертався тижнями, а потім одного дня просто зник, десь завів іншу сім'ю, а від неї відвернувся. Тільки коротка записка на столі і безкінченні роки тиші. Соломійка дивилася на маму з великим жалем, але всередині вирішила твердо: з нею такого не буде. Вона не дозволить собі повторити чужу історію. «Я все розумію, мамо», – сказала вона, – «але я сильніша. У мене все буде інакше». Мама тільки сумно всміхнулася, ніби вже знала, що життя не пробачає легковажності і не проігнорує слова, сказані донькою.
Після навчання своє доросле життя Соломійка почала з гуртожитку. Робота секретаркою у невеликій фірмі, маленька кімната на четвертому поверсі, де замість шафи кілька вбитих цвяхів у стіні. Але дівчина не нарікала. Їй хотілося довести мамі і самій собі, що вона зможе. Одного разу, коли в офісі вимкнули світло, зайшов він, Роман, новий інженер, високий, з акуратною підстриженою зачіскою. Він виглядав трохи втомленим. «Ви тут як у печері», усміхнувся, дістаючи ліхтарик. Соломійка тоді вперше підняла голову і глянула на нього. Чомусь відразу запам'ятала його запах, щось свіже, немов після дощу. З того часу вони почали бачитись частіше. Спершу в коридорах офісу, далі на зупинці. А потім він одного вечора запросив її на каву. Кав'ярня була невеликою і затишною. Вони сиділи й говорили ні про що. Про дитинство, викладачів, про роботу. Соломійка слухала його голос і ловила себе на думці: ось він, мій чоловік. Їхні зустрічі ставали дедалі теплішими. Коли Роман тримав її за руку, дівчині здавалося, що весь світ можна вмістити між їхніми долонями. Але була одна річ, яка докучала. Він дуже часто зникав у відрядження. Інколи навіть без попередження. «Ну, така робота», – сміявся Роман, підморгуючи. «Інженерам без цього ніяк». Він приносив із поїздок маленькі подарунки – брелок із міста чи шоколадку з чужим написом. Соломійка брала і вірила. Адже він був такий уважний, такий дбайливий. Коли дівчина дізналася, що вагітна, Роман, не задумуючись, сказав: «Ми купимо квартиру, дитині треба свій дім». І таки здержав слово. Невелике двокімнатне житло на околиці. Соломійка ходила кімнатами, торкаючись стін, і думала: «От бачиш, мамо, у мене все буде інакше». Вона ще не знала, що доля вже веде їх тією самою стежкою, про яку попереджала мати. Життя в новій квартирі Соломійка спершу називала раєм. Вона зранку варила Романові каву в маленькій турці, а поки він голився в ванній, розкладала бутерброди на тарільці і накривала чистою серветкою. «Ну ти в мене господиня», – сміявся чоловік, цілував у скроню і поспіхом натягував піджак. Вечорами вони сиділи на балконі. Вона розповідала, як дитина ворушиться. Він слухав і посміхався. Іноді навіть клав руку їй на живіт, ніби прислухаючись. Та от тільки відрядження не зникли. Навпаки, ставало їх дедалі більше.
Коли ж ти нарешті побудеш вдома? Питала вона, поправляючи йому комір. Ну, ще трішечки потерпи. Це ж гроші, Соломійко. Я ж для нас стараюся. Вона кивала. Бо хіба може жінка не зрозуміти чоловіка? Та все одно серце підказувало щось не те. Перший дзвіночок прозвучав, коли одного разу він повернувся пізно вночі. На піджаку був запах жіночих парфумів, чужих і різких. Що це? Не втрималася вона. Роман підняв брови і засміявся. Та що ти? В потязі їхав поруч із якоюсь дамою. Певно, від неї й пахне. Вона хотіла в це вірити і погодилася з ним. Другий дзвіночок був буденніший. Вона випадково знайшла в його кишені чек із магазину дитячих товарів. Але в чеку значилося не те, що вони купували разом, а зовсім інші речі. Ти щось купував? Запитала вона обережно. Та колезі допоміг. У нього дружина народила. Я ж не міг із порожніми руками йти. Знову повірила, хоч десь всередині знову щось перемкнуло. Але третій раз Соломійка запам'ятала на все життя. Вона зателефонувала йому пізно ввечері, бо дитина вперше так сильно штовхнула, що їй стало непевно і страшно. А у слухавці почувся не звичний гул вокзалу чи шум машини, а тихий жіночий голос. Романе, хто це? Він швидко натиснув відбій, а через хвилину передзвонив сам. Це випадково. Ми на нараді сиділи, колега жартує. Не накручуй себе. Вона притулилася щокою до холодного скла вікна і довго мовчала. У голові звучали мамині слова: «Дивися, доню, щоб не трапилося, як і зі мною». Соломійка ще тоді не знала, що її серце вже відчуло правду, але розум чіплявся за кожне його пояснення, аби тільки не руйнувати щастя. З кожним місяцем Соломійка ставала більш чутливою. Вагітність, нерви, самотність у новій квартирі. Усе це наклалося одне на одне. Вона вже навчилася прокидатись ночами і прислухатися. Чи не прийшов Роман? Іноді ловила себе на тому, що розмовляє з животиком, ніби з другом. Ну що, малий, чекаємо тата. Він знову десь там заробляє. І гірко усміхалася. Одного разу вона вирішила зробити чоловікові сюрприз. Він сказав, що їде у відрядження до Львова. Соломійка ж відпросилась у лікаря і, узявши кілька днів відпочинку, поїхала слідом. Просто хотіла побачити його здивоване обличчя. На вокзалі у Львові вона вийшла з потяга, стискаючи в руках маленький пакет із його улюбленими пиріжками з картоплею.
Вона навіть уявляла, як Роман зрадіє, от яка в нього дружина, і смачно нагодує, і підтримати приїхала. Та щойно вийшовши з вагону, завмерла. За кілька метрів від неї стояв її чоловік, але не сам. Поруч була жінка з довгим темним волоссям і маленькою дівчинкою років 3. І вони виглядали сім'єю. Соломійка притисла пакет до грудей так сильно, що від пальців відлила кров і вони заніміли. Дівчина не могла повірити своїм очам. Роман тримав ту дівчинку на руках, а жінка поправляла йому шарф так, ніби робила це тисячу разів. Серце калатало, ноги наче приросли до землі. Вона стояла серед людського гомону вокзалу, а світ зливався в одну картину. Чоловік, інша жінка й дитина. Вона зробила крок назад, другий. Ледь не впала, зачепившись за валізу когось із перехожих. Пакет із пиріжками вислизнув і впав на підлогу. Один пиріжок покотився вбік, людина наступила на нього, навіть не помітивши. Соломія швидко підняла інший пиріжок, затиснула його в руці і втекла, не озираючись. Дорогою додому Соломія сиділа у вагоні і дивилася у вікно. За склом пропливали станції, поля, села, а в голові була лише одна картина – Роман із тією жінкою і дитиною. Вона стискала кулак так, що нігті врізалися в долоню, і тільки шепотіла: «Ні, мені це привиділось, це не він». Та серце знало правду, це був він. Удома її зустріла мама. Відразу помітила бліде обличчя доньки. «Ти що, Соломійко, погано себе почуваєш?» Стурбовано підсунула табуретку на кухні. «Я зараз чай зроблю». Кухня була та сама, рідна. Обшарпаний стіл, баночки з варенням, запах м'яти, який мама завжди сушила на шафі. Дівчина дивилась на знайомі дрібниці і відчувала, що тільки тут удома може дихати. Вона довго мовчала, а потім несподівано для себе промовила: «Мамо, а ти знала відразу, що тато має іншу сім'ю?» Мама здригнулася, кинула ложечку в чашку, так що бризки чаю полетіли в різні сторони. «Звідки? Ти…» – прошепотіла вона. «Бо я сьогодні бачила Романа з іншою жінкою і дитиною». Соломійчин голос затремтів. Мама мовчки присіла поруч і взяла її за руку.
От бачиш, доню, тихо сказала, я теж колись так думала, що зі мною такого не станеться, а воно все одно. Соломійка не витримала і розплакалася прямо в маминих руках. Як маленькою, коли впала з велосипеда. Мама гладила по волоссю, притискала до грудей і шепотіла. Ти не винна, донечко, ти ніяк не винна. Ту мить Соломія відчувала, як би не було боляче, але мама завжди стане її опорою. Ввечері, коли повернувся Роман, у квартирі його чекала інша жінка. Не наївна, недовірлива. Соломія сиділа на кухні, перед нею стояла холодна тарілка з супом, і вона чекала на розмову, яка могла перевернути все їхнє життя. Двері скрипнули, і в коридорі пролунав знайомий звук. Чоловік зняв черевики і поставив їх біля стіни. «Соломійка, ти вдома?» – гукнув з тим своїм звичайним теплим тоном. «На кухні», – відповіла вона, намагаючись тримати голос спокійним. Він зайшов, скинув піджак і вже хотів обняти її, але замер. На столі стояв холодний суп, ложка і дві чашки з чаєм. У кімнаті було тихо, навіть телевізор мовчав. Що трапилось? Насторожився він. Соломія дивилась на нього так, ніби бачила вперше, і мовила. «Романе, саме у Львові було твоє відрядження?» Він моргнув. «Ну, так, а що?» «Я теж там була». Вона говорила спокійно, але руки зрадницьки тремтіли. Бачила тебе з жінкою і дитиною. Тихо стало так, що було чути, як у батареї пробулькувала вода. Роман знітився, відвів очі і довго мовчав. Потім важко сів на стілець, притулився ліктями до столу і потер обличчя. «Ти не мала цього бачити», – нарешті видихнув він. «Але побачила», – різко відповіла вона. «Ти мені все життя обіцяв. А я вірила. Соломійко, я не хотів тобі зла. Ти для мене була як друге дихання. Я робив все, щоб ти не дізналася, бо не хотів тебе втрачати. А тепер, розумієш, я не можу їх кинути, там дитина. А тут що?» Вона поклала руку на живіт. «Тут теж дитина, твоя». Його обличчя стислося від болю. Він простягнув руку, але вона відмахнулася. «То як?» – запитала крізь сльози. «Ми для тебе що, запасні? Другорядні?» Роман мовчав. Лише пальці нервово стукали по столу, поруч із тарілкою, де суп давно вкрився тонкою плівкою. Соломійка відчула, як у грудях щось обірвалося.
Її маленький світ, кави зранку, плани на дитячу кімнату тріщав по швах. Вона піднялася з табуретки, витерла обличчя і мовила твердим холодним голосом: «Я більше так не можу. Або ми сім'я, або ти йдеш туди, де тебе чекають. Вибирай». Він мовчав і лише дивився на неї. Винно, розгублено, ніби й справді стояв на роздоріжжі. Ніч після розмови була довгою. Соломійка не спала, тільки слухала, як Роман ходить із кімнати в кімнату. Знову почав палити. Вікно відкрите, на кухню тягнуло холодом, а попільничка була повна недопалків. Вранці він сів напроти, змучений, очі почервонілі. На столі немиті чашки і недопитий чай. «Я не можу залишити ту дівчину», – тихо сказав. «Вона ж маленька. Вона мене татом кличе». Соломійка завмерла. Ці слова пробили сильніше за будь-які пояснення. «А це що?» Вона поклала руку на живіт. «Це ж теж твоє дитя, яке буде кликати тебе татом. Чи йому вже місця нема в твоєму серці?» Він схилив голову і мовчав. Саме цим мовчанням усе сказав. Того ж дня він зібрав речі. Валіза стояла у коридорі. Соломія сиділа на дивані і слухала, як блискавка його сумки замикається востаннє. «Пробач», – прошепотів він, не дивлячись їй у вічі. «Іди», – відповіла вона твердо, хоч усередині все кричало. Двері грюкнули. Квартира наповнилася дивною порожнечею, яку навіть годинник на стіні боявся перерізати своїм тиканням. Соломійка довго сиділа нерухомо, поки нарешті не відчула запах. На плиті підгоріло молоко. Вона підбігла, вимкнула газ і гірко засміялася крізь сльози. «Ну от, залишились ми вдвох. Я і ти, малий». Вона пригорнулася животиком до теплого пледа, ніби захищала маля. У тій тиші раптом почула, як усередині малюк легенько штовхнув ногою, наче нагадував: «Гей, я тут, ти не одна». Сльози текли, але в них була вже не тільки біль, а й нова сила. Минуло кілька тижнів. Соломійка звикла жити без Романа. Спершу було дивно. На столі лише одна чашка кави, на вішаку немає його куртки, у ванні тільки її рушник. Але поступово це стало буденністю. Одного дня Роман таки зателефонував. Голос був втомленим, але серйозним. «Соломійко, нам треба побачитися». Вони зустрілися в нотаріуса. Роман поклав перед нею документи. «Це на квартиру. Я оформив її на тебе». Соломія спершу навіть не зрозуміла. «Як на мене?»
Так буде правильно, відвів він очі. Я винен перед тобою і перед дитиною. Не хочу, щоб ти залишалася ні з чим. Я не зможу стати йому батьком. То вважай це прощальним подарунком. І ще я вніс за комунальні на рік вперед, поки ти не станеш на ноги. У грудях защеміло, хотілося йому крикнути. А хіба квартира замінить батька дитині, а мені чоловіка? Але вона лише взяла ручку і підписала папери. Після виходу з офісу вони йшли мовчки. На вулиці пахло кавою і свіжою випічкою з найближчої кав'ярні. Роман на мить спинився, ніби хотів щось сказати, але тільки кивнув. Бережи себе. І пішов. Соломія залишилася стояти з папкою документів у руках. Вітер кошлатив її кучеряве волосся. Люди проходили повз, сміялися, говорили, а вона раптом відчула, що цей момент став остаточним. Так, тепер квартира була її, і головне, вона зрозуміла. У неї є свій дім і своя сила. Вона зможе. Увечері вона сиділа на підвіконні, дивилася на вогні міста і гладила животик. Бачиш, малий, шепотіла, у нас тепер є свій дім, і ми впораємось. Малюк знову тихо штовхнув ногою, ніби погоджувався. Пологи були важкими, але коли Соломійка почула перший крик сина, світ перевернувся. Ну, привіт, мій маленький, прошепотіла вона, коли їй поклали дитя на груди. Назвала його Арсенком, так, як колись мріяла. Дні після виписки були схожі на калейдоскоп. Підгузки, крихітні боді, нескінченне прання та недоспані ночі. Мама допомагала, варила бульйони, гладила сорочечки, іноді брала малюка на руки, щоб Соломійка хоч півгодини поспала. А от коли настав час першого огляду у поліклініці, серце Соломійки чомусь стало калатати, немовби щось відчувало. Вона з коляскою, втомлена, але щаслива, сиділа в черзі перед кабінетом у педіатра. Малюк крутив кулачками і починав вовтузитися. Прошу наступного, пролунав голос із кабінету. Вона зайшла і застигла. Лікар був зовсім не стара жінка, яку вона уявляла, а молодий чоловік у білому халаті. Карі очі, уважний погляд, лагідна усмішка. Це у нас Арсенко. Він нахилився над немовлям. Малюк заспокоївся і навіть усміхнувся. Так, несміливо відповіла Соломійка.
Перший огляд, я трохи хвилююся. Це нормально, спокійно мовив він. Усі мами хвилюються. У вас гарний хлопчик, здоровий. Ви добре справляєтесь. Його слова прозвучали так тепло, що Соломійка мало не розплакалася прямо там на кушетці. Адже це була перша похвала, яку вона почула відтоді, як залишилася сама. Я ваш дільничий педіатр, додав він, виписуючи запис у картці. Назар, якщо щось буде вас турбувати, телефонуйте у будь-який час. Вона кивнула, взяла малюка на руки. Арсенко наче відчув, що навколо спокій, і знову тихо усміхнувся. Коли Соломійка виходила з кабінету, їй раптом здалося, що у цьому світі є ще люди, на яких можна спертися, і не обов'язково боятися. Місяці летіли швидко. Арсенко вже вмів тримати голівку, сміявся на весь голос і тягнувся до іграшок. Квартира, яка колись здавалася пустою, тепер була повною життя. Дитячий сміх лунав у кожній кімнаті, на кухні пахло маминими пирогами, а під вікном стояла коляска, що чекала нової прогулянки. Назар приходив частіше, ніж вимагала робота. То зайде просто перевірити, чи немає температури, то принесе вітамінні каплі, а одного разу навіть купив маленький брязкіток у вигляді сонечка. Ну, це вже поза службою, жартував він, коли Арсенко простягав ручки до нової іграшки. Соломійка сміялася, але серце щоразу теплішало. Вона бачила, як Назар не просто оглядає дитину, а по-справжньому любить малюків, як терпляче пояснює, що і як робити, як іноді довше затримується, ніби не хоче поспішати. Одного вечора, коли Арсенко заснув, вони сиділи на кухні за чаєм. Назар, як завжди, спокійний і уважний, запитав: «А ви вже думаєте, ким хочете бачити сина?» «Щасливим», відповіла Соломійка без роздумів. «Це головне». Він усміхнувся і раптом перейшов на ти. У нього буде шанс, бо в нього є ти. І вона відчула, що більше не сама. А Назар підняв очі і додав: «А ще не забувай і про себе. Ти ж теж маєш бути щасливою». «Навряд», прошепотіла вона. «Не сумнівайся, я зроблю все, щоб ви з Арсенком були щасливими». Соломійка дивилась у вікно, де миготіли вечірні вогні. Її серце було сповнене вдячності. За Арсенка, за маму, за цей дім, який колись здавався пусткою, а тепер став її світлом. І за нову зустріч, яка не лякала, а вселяла спокій і надію.
Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.